Художник із Кропивницького Дмитро Скорейко із дружиною Валентиною йдуть на відкриття восьмої персональної виставки чоловіка в музеї мистецтв. Тут розмістили 24 роботи художника. Половину із них показують вперше.
Берегиня. Це перша повна повноцінна робота після демобілізації, після звільнення. Це от за останні 2 місяці вона з нуля під ключ написана повністю. Берегиня, українська берегиня, у нас вона от така озброєна. Вона в нашій вишиванці. Це мої берці, так. Це мені підказала дружина, що треба деталь сучасна.
Зі слів художника, для виставки відібрав роботи, написані з 2004 року. Серед робіт «Покрова третього полку», «Герої не вмирають». Їх створив у 2014-му, початку російсько-української війни. Є серія робіт про козаків.
Козацька історія, історія вже є моменти АТО і війни сучасної, є міфологія українська, давня, скажімо так, слов'янська, міфічна, казкова. Лютий 14-го вона написана за один вечір, це був момент розстрілу на вулиці Інститутській. Вона якось вискочила години за 4.
До Збройних сил України художника мобілізували навесні 2023 року. Після навчально-тренувального центру потрапив в інженерно-саперні війська.
Далі Куп'янськ. 14-го МБР, сапер на Куп'янщині. 2 рочки відпрацювали. Ну, до моменту, коли мої парамедики сказали, що тобі, мабуть, вже досить, бо далі ти розсипешся. Більше доводилось, звісно, мінувати на ураження. Такої роботи у нас більше. Ну, тому що активні бойові дії.
На війні, каже, писати картини часу не було.
Там можна от в зошиті ручкою щось накидати, начоркати якісь ескізи, якісь задумки, якісь ідеї. Так, на такому рівні, так. Да.
Дружину Дмитро називає музою і помічницею. Їй подобаються всі роботи чоловіка. Виділити якусь одну важко, говорить жінка.
Можна сказати, у нас тандем. Ми робимо разом, ми придумуємо назви, ми придумуємо сюжети, ми придумуємо, який буде картина рамі, що там буде зображено. Перша сивина в мене з'явилася тоді, як я чекала Дмитра з війни. Це дуже важко. Робота сапера, вона дуже важка і відповідальна. І така робота, що вони нічні працівники, вони йдуть в ніч, і поки він не прийде, поки він не відправить мені плюсика у сигнал, я так чекаю того плюсика. Це не сказати.
Дмитру 51 рік, з них 35 пише картини. За цей час, порахував, створив понад 500 робіт. Ось цю «Козак Голота» подарував музею мистецтв. Тут виставка триватиме 3 тижні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.